Привіт! Ви часто задаєте запитання, а які фічі є у вашого сайту? Ми зібрали саме цікаве та вирішили вам показати. Тож, поїхали! Найперше, коли ви бачите товар на інших складах, ви завжди можете подивитися, коли приблизно ви отримуєте цей товар. Для цього наводимо на загальний список складів і є кнопка посилання переміщення замовлень між філіями. Якщо натиснете її, ви можете знайти свій склад, своє місто, де ви знаходитесь, та побачити графік замовлень, як ви будете їх отримувати. Все дуже зручно, швидко та наглядно. Поїхали далі. Часті питання є це стосовно, як подивитись статус замовлення. Коли ви оформлюєте ваше замовлення, ви завжди можете знайти його статус в ваших замовленнях. Для цього необхідно зайти в замовлення «Мої замовлення» і буде статус от замовлення прийнято. Коли замовлення попаде на склад в роботу, буде статус замовлення в обробці, а коли товар буде вирушати до вас, то буде статус замовлення відправлено. Окремо хотіли б виділити цікавий блок нашого сайту – це універсальний каталог. Що це таке? Тут зібрані всі товари універсального попиту, які тільки можуть бути. Він поділений по категоріям і завжди можна знайти швидко те, що вам потрібно. Для того, щоб у нього попасти, вам необхідно зайти в каталоги, універсальні товари і побачити перелік товарів. Ну, наприклад, давайте подивимося, не знаю, торцеві головки та набори. Тут ви можете знайти, фільтруватись по брендам, можна фільтрувати товари по розмірам, по профілю і одразу створити замовлення з цього відділу, скажімо так. Да? Якщо вам потрібна олива, ви знаєте допуски, які вам потрібні, ви можете завжди зайти сюди, обрати допуск і побачити це масло, яке вам необхідно замовити. З цього розділу можна оформити товар в корзину і чекати на його доставку. Якщо знайшли якийсь товар, який хотіли би купити пізніше, тому що його зараз немає, ви завжди можете натиснути на колокольчик і вам прийде повідомлення одразу, як тільки цей товар попаде до нас на склад. Дуже зручна фішка, багато людей користуються та збільшують свої продажі. Якщо у вас є ще будь-які питання стосовно сайту, звертайтесь до ваших менеджерів, вони завжди вам допоможуть. А ми будемо раді зняти нові відео, огляди та покращувати наш продукт. Тож, вдалих продажів, до зустрічі!